Всім привіт! Сьогодні третя планета за липень розвертається в ретро-рух. Це Меркурій, і, можна сказати, пощастило, Меркурій швидка планета, і вже 11 серпня вийде з ретро-руху, тобто чекати недовго, десь приблизно 3 тижні. Нагадую, що по ретро-руху Меркурія краще не починати нової справи, не починати свого бізнесу або вести свій блог, не купувати транспорт, не купувати техніку, не купувати нерухомість. Продавати це все можна, але краще не купувати, бо можете потім передумати, знайти кращий варіант. Ось, а також ми не робимо планових операцій, особливо пластичних операцій, якихось уколів краси. Також треба почекати, поки Меркурій вийде з ретро-руху, тобто десь 11-го, краще навіть 12 серпня вже це. Також краще не підписувати якихось дуже важливих угод, трудових контрактів, так, трудових договорів, також якісь угоди або договори з приводу вашого бізнесу. Краще все це також відкласти на 12 серпня і пізніше. Ви можете передивлятися умови договору, умови контракту, так, ви можете щось, можливо, з роботодавцем або зі своїм партнером обговорювати, вносити зміни, торгуватися, але краще не підписувати також. Все, що дуже важливо, все, що довгостроково перспективне, краще відкласти. Ось такий липень в нас насичений, насичений на ретро-планети, на всі інші такі події. Напишіть в коментарях до цього відео або до відео з приводу вашого гороскопу на липень, як ретропланети на вас вплинули, чи були якісь дуже важливі зміни і як на вас вплинув Уран.